Як фламінго або як чапля стоїш тепер. Притаманних рис хіба що лиш тільки ніс. На питання, як справи, говориш, вони не ваші, не мої вже так само, як судно без екіпажу. І пташина звичка життя на одній опорі. Сірники десь були, та явно відсирів порох. І впритул не бачу, та ясно вже човен чути. Ти до губ підносиш і вже впізнаєш отруту. Піднімаєш вище, та ніби возносиш Богу. Хвиля вище, вище вага добиває ногу, що стоїть, як паля, на ній вже не підеш далі. А чому, навіщо, кому оці всі деталі? У воді, коли раз на рік випадково глянеш, проступає раптом таке, що уже за гранню. Волос в'ється і сивина, погляд звичний, та в нім війна. І дивується сам собі, оцій жінці, в її боротьбі неприйнятного з неприємним, цій одвічній дебільній єблі. Та й не в єблі тут власне діло, це зрозуміло. Коли я мотузка, чи воду давай, чи мило, що до рук подати, вирішуй уже сама. І тому від загального завжди до зокрема переходять на світі всі практичні уми. Ми не зважились далі бути отут людьми. Стоїмо в тумані, в холодній ріці, на одній нозі, як птахи оці. Стоїмо в тумані, в холодній ріці, на одній нозі, як птахи оці.
як птахи оці.